Новини енергетики України за дев'яте-п'ятнадцяте жовтня. Запрошуємо сімнадцятого жовтня взяти участь у сьомій Київській нафтогазовій конференції NEWFOLK ен ка це. Це подія, яка збере разом більше двохсот експертів та лідерів галузі з метою зміцнення української енергетичної незалежності. Детальніше на сайті заходу за посиланням в описі. Конференція відбудеться в рамках щорічної виставки «НАФТОГАЗЕКСПО дві тисячі двадцять три», тож наші учасники матимуть можливість долучитися до ряду конференційних секцій, які будуть присвячені актуальнішим темам галузі, та взяти участь чи просто відвідати найбільшу нафтогазову виставку України. Виступатимуть більше ніж двадцять професійних спікерів, представники понад п'ятдесяти компаній приєднаються до нашої спільноти, а понад двісті учасників додадуть багатогранності дискусіям. Щодо інших новин тижня. АСЕО закликає приєднатися до збору інформації щодо пошкоджених війною активів ве де е. Україну систему торгівлі квотами на викид вуглецю хочуть запровадити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.